Ви, напевно, вже чули про наші три основні стресові реакції, так звані 3F – бий, біжи або завмри. Ось, наприклад, розповім вам одну невигадану історію. Це історія про терористичний акт, який, на жаль, потрапив двоюрідний брат мого колеги. Це були 2000-ні роки. І в цей час до готелю вірвалися терористи, і один з чоловіків зміг сховатися за штору, тобто він, заціпенівши, простояв за шторою декілька годин. Брат мого колеги врятувався втечею, коли почув, що щось відбувається жахливе за дверима. Він спершу сховався в ванній, потім перемістився на балкон, потім з нього, це був другий поверх, умудрився скотитися все ж таки на перший. Була реакція бий керівника охорони, який мав доступ до зброї, і він успішно відстрілювався. Та існує ще одна стресова реакція – це реакція умиротворення. Людина починає погоджуватися зі всіма вимогами кривдника, підсвідомо намагаючись його задобрити або виглядати привабливою і покірною, або